Champions Way впевнено обіграла команду Нубіп, а ось в другому півфіналі футболістки Новина Шевченка впевнено обіграла Енергію. Зараз удар. Нагода для неї, є шанс, щоб вже забити доволі швидкий гол. Сніжана буде пробивати сильно по центру і забиває Сніжана Воловенка. СЕРВІТ-ЧЕМПІОНС Вей вже попереду. Виводить СЕРВІТ-ЧЕМПІОНС Вей вже вперед цьому поєдинку. Ну, так багато гравців без Бенедикті, спроба. Клас зараз так активно на атаку. До речі, Скіф у нас сьогодні також присутня серед Champions Way. Анастасія Кліпаченко, дві сервіс згадую грати. І зараз на Воловенко, зараз ще ближче. Ще ближче до воріт. Ось це було ось буквально хвилину по тому. Анна Шульга зараз пробиває сильно і забиває, подвоюючи перевагу. Анна Шульга робить. Попереду можна зіграти. Марія Бенедикт сама пішла. Марія Бенедикт класно це під праву. Пробиває в дальній кут. Повз ворота пролітає м'яч. Спроба пробити від Лілі, але Вавзенюк. Класна передача від неї. Альона Кирильчук. І забиває Альона у нас, оформлюючи край. Коса. Юлія Косюк. Назад, Шульга. Яна пробиває здалеку, класний удар від неї. Є можливість для неї. І Шанс на дубль. Шульга сильний розмах пробиває і не вдається. Заробляє аут для своєї команди. Сендер. Сніжана Воловенко класно тут перехитрував. Суперник пробиває, Сніжана добиває. Класно, класно грає сьогодні вісімка Катерина Шевченка. Вдається знаходити свої моменти, але їх не реалізувати. Зараз і Зленко вперше було 4 моменти, було 4 гольові нагоди у СЕРВІТ-ЧЕМПІОНС ВЕЙ. Зараз Богданюк класно проривається, Ірина з лівої пробиває. Площину воріт. Та нагода була дуже гостра та перспективна. І гол забиває Катерина Шевченка, 3-1. Вдається в цьому матчі, в цьому поєдинку. Анна зараз забиває Юлія Косюк. Під ліву ногу. Класно і вдало підключилася до цієї атаки. Базанюк Ірина пробиває справу і це Є шанс забити зі штрафного. Чи вдасться це зробити? Альона Кирильчук, удар і забиває. Альона оформлює ще дубль в нашому матчі. Впевнено та майстерно. Шанс для Марії. Це правильно тут пробивати, звичайно. І удар сильним низом і забиває Марія Бенедикт. 4-2. 4-2 стає рахунок. Поруч ще Ірина Бамзенюк. Передача просто отримає передачу. Ірина пробиває і забиває. Ірина відзначається голом. Вдається зараз відзначити Ірина. Бачимо, що навіть без Анастасії Кліпаченко Олександра Скрипчик все. Олександра Скібина. Так, це вдається удар здалеку. Ногу зараз Сану. Тут немає полу, удар заблоковано. Треба грати. Удар і гол вдається забити. Вдається зараз відзначитися Ольга Коваль.
Можна грати. Юлія Костюк. Тримає вдвох і в дальній кут. Ось так вже всі складом в атаці. Анна Шульга зараз пробиває. Анна. Пенальті. М'яч влучає в руку за апеляції. Ну і відповідно. Зараз Шульга забиває і встановлює крапку в цьому поєдинку. Вдає.